А ще ось отримала браслетик, який колись відправляла на замовлення. Ось він перетерся шнур у ньому. Тепер я взялась за нього відремонтувати. Це щоб ви знали, що всі вироби, які я роблю, у них є довічна гарантія. Я їх обов'язково перероблю, якщо вони порвуться. І це буде для вас безкоштовно. На жаль, не завжди можна бути впевненим у матеріалах, які використовуєш, ну, от, наприклад, шнур. От. Хоча цей зарекомендував себе гарно. Ну, але бувають різні випадки, буває перетирається. Бусини перемила, чистенькі, звільнила їх від попереднього шнура. Зараз зроблю по-новому. Вони вже зовсім по-новому виглядають. Трошки треба змивати і пил, і енергетику, і все. Щоб він знову був енергетично цінним, той браслетик. Браслетик готовий. Готую на відправочку, пакую. Гарненький, чистенький, новенький.